Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І це наш огляд настільної гри «Круті перці», яку локалізувало видавництво Lord of Boards і прислало нам на огляд. Дякуємо. І на початку відео хочу подякувати усім захисникам та захисницям, які зараз захищають нашу рідну Україну і мочать того гада супостата, як, як тільки можуть, ту мокру курку.
Двоголового.
І також хочу подякувати всім нашим волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць, дістаючи та доставляючи до них всі необхідні інструменти, приладдя, певне забезпечення для того, щоб наші хлопці та дівчата робили мертву курку ще краще та веселіше. І хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло спротив кубиком по ворогу», на якій ми, власне, збираємо кошти на допомогу нашим захисникам та захисницям. І ви можете долучитися, якщо маєте бажання до цього, і підтримати нашу ініціативу. Також я хочу подякувати усім тим, хто підтримує фінансово канал. Ви молодці, і ваша допомога насправді нам також дуже потрібна. І якщо ви маєте бажання підтримати канал фінансово, ви можете задонатити пару гривень. Номер картки є в описі до цього відео, і я закликаю це робити, тому що е, це додає мотивації.
Це додає мотивації.
Так, дякую. І перейдімо до настільної гри. Отже, настільна гра «Круті перці» розрахована на гравців віком від десяти років, кількістю від двох до восьми гравців і тривалістю середньою півгодини. Ну, десь так виходить середньо. Отже, що це за гра? Це гра, де вам потрібно буде збирати сети карточок з перцями. І таких сетів є два типи. Перший сет – це будь-які перці в одній банді. А другий сет – це є однакові перці в одній банді. Власне, тут сети називаються бандами.
Можна я трошки детальніше розкажу? Загалом легенда гри – це те, що ви збираєте банди з перців, тому круті перці, та, і мені воно дуже грає. Ви маєте збирати банди і викладати між собою. Тобто, поки у вас перед вами банди немає, ви не маєте права атакувати. Це логічно, та? Хто ж буде атакувати? Коли у вас вже є банди, відповідно, ви можете виконувати повний спектр дій. І, відповідно, Так як казав Ростик, банди можуть бути однорідні, тобто з однакових типів перців, або е, зібрані з різних та змішані.
Мішані.
Відповідно, якщо ви будете збирати тільки однакові карточки, у вас вийде банда побратимів з однакових типів перців. Якщо будете збирати з різних, у вас вийде змішана банда. І, відповідно, тоді ви зможете атакувати свого супротивника або супротивників, бо за хід ви можете атакувати кілька разів. І дуже важливий нюанс, ви в такому випадку, в такому випадку кажете, який саме перець, якщо це змішана банда, атакує.
Ну і ви атакуєте стільки разів, скільки у вас є банд.
Дякую за доповнення. То важливо.
Так. Загалом механіка дуже проста. В свій хід ви можете зробити безліч певних дій. Ви можете викласти перці до своєї вже існуючої банди, ви можете викласти нові, сформувати нові банди. Єдине, що пам'ятайте, що банди формуються з трьох карток. Ви не можете викласти одну або дві карти, ви одноч... ну, одразу повинні викласти три карти. І також ви можете зіграти карти, як вони, пекельні карти, та вони називаються.
Угу.
Це карти, щоб, власне, нашкодити вашим опонентам. Або можете зіграти зелені карти, це карти, щоб допомогти вам. Та? Хоча частково можна нашкодити або захиститися, але частково вони допомагають і нападлити опонента.
Або захиститися.
Також лорди локалізували доповнення «Славні хлопці», і можна придбати собі е, промо-пак «Вогняр», це, власне, наш український перець. Буде тусувати серед цих всіх бандитів. Е, насправді гри тут дуже багато, тобто є базова версія, де ви граєте просто циферками, просто збираєте сети по циферках, плюс є покращена версія, де ви, власне, будете, окрім циферок збирати, ви ще можете використовувати властивості перців. Тобто перчики будуть мати під циферками е, певні знаки, і кожен з цих символів буде мати певну властивість, яка вам буде допомагати або заважати. І, власне, в цьому доповненні славетні перці дуже багато нових символів, які вам будуть ще урізноманітнювати гру. Підказки, до речі, тут доволі хочу звернути увагу окремо на підказки, що вона доволі інформативна і класна, вона має два боки, на одному це структура ходу, на іншому це пояснення, власне, пекельних карт та зелених карт.
І ми плавно перейшли до компонентів.
Ну, не цілком. Що я ще хочу додати, що єдине, чого мені бракує, це, власне, пояснення цих символів на підказках, які є в нас на, на перчиках. Тому що тоді треба лізти в правила і їх вивертати. Чому автори гри не подбали про це в підказках, я не знаю. Тобто, ну, це моє суб'єктивне. Тобто, можливо, ви з першого ходу зразу запам'ятовуєте ці всі властивості. На жаль, в мене голова не так багато може запам'ятати зараз, тому, тому так. От, і...
У мене теж. Не все.
<laughs> Дякую.
І, власне, давай перейдемо до компонентів.
Компоненти – це моя просто окрема любов в цій грі. Здавалося би, кар- карточки, просто гра на картках. Але їх тут так багато і вони настільки красиві, що просто неможливо було в неї не закохатися, не залюбитися прям з першого погляду. По-перше, ілюстрації. Кожен перчик намальований, в нього в кожного та, кожен тип перцю промальований, в нього у кожного є свій характер, і ти прям от відчуваєш, та, от якби я куснув зараз цього перця, він би мені зараз би вставив би носа, як запік би горлянку або ще щось.
Кожен тип.
Я взагалі не дуже люблю пекучі перці, насправді, але у виконанні в грі вони мені дуже зайшли.
Це
Я сподіваюся, що Ростик пофотографує вам ці прекрасні картки. Ще мені дуже подобається, дійсно дуже зручні підказки. Це двостороння карта, на якій фактично все, що потрібно для того, щоб пограти гру. Тобто можна дати карточку, попросити людину прочитати, потім трошки відшліфувати і починати грати. І так само на сорочці є ще намальовані перці, які дозволяють масштабувати гру залежно від кількості гравців. Тобто забирати при потребі або додавати при потребі ту кількість карток, яку потрібно. І коробка. Я коли її побачила, я зразу зрозуміла, що я хочу зіграти в цю гру, і, власне, вона зразу зачепила мене та, своїм таким красивим оформленням.
коробка, насправді, реально бомба. Дуже збита. Якщо ви зрозумієте, що я маю на увазі, вона така цупка. Е, мені ще з компонентів, окрім е, коробки, дуже сподобалася картка, яка, власне, визначає, е, коли, як би так пояснити, <coughs> підходить кінець гри. Тобто ви берете цю карточку просто ось так, приставляєте до повної колоди карт і підставляєте її на те місце, в залежності від кількості гравців, яка у вас є тут позначка. Просто, просто бомба. Я не знаю. Це, це, це просто і геніально. Е,
А ще ця карточка, вона привносить деяку механіку. Тобто, коли випадає ця карточка, зразу відбувається крутий заміс і всі перемішуються.
шахер-махер. І так, ви можете свої банди перескладати, доскладати, добити. Ну, так, гарно. Е, щодо оформлення, мені оформлення не подобається.
О!
Так.
Люблю такі моменти.
Так, воно, як на мене, воно є занадто простим. Що би я зробив? Кидайте тапками або підтримуйте мене в коментарях. Я би дав фотографії справді цих перців, можливо, навіть би дав е, малюнки енциклопедичні, щоб я такий, ого, Каліфорнія Ріпер, яка то гарна сьогодні, та, там, або там.
Із вижимкою з енциклопедії.
<coughs> Ну, типу, ну щось таке, знаєш, тобто, щоб Е, ну, ви всі знаєте, та я, в принципі, переважно на оформлення не звертаю уваги під час гри. Тут я також на нього не звертаю уваги, тут грає роль тло і циферка. Все. Тому що, власне, тло картки, воно є типом визначальним. Та я не читаю, що там написано на тій картці. Ну, мені так просто банально простіше. І от, власне, якби було таке, воно би, воно би мене більше вабило. А так мене не вабить. Хоча гра, насправді, ми розкажемо вам в висновках.
Можна тебе вже перебивати, ти вже...
Враженнях. Так.
Я не знаю, мені насправді от одне, але в тому оформленні це курча, що е, назви перців написані внизу. От мені бракує, я би так дивилася м-м, і вивчала, які в мене тут лежать на руці карточки. Ну, то ще інший момент, що мені їх місцями не видно, але коли ти розгортаєш, та, то все-таки верх тобі видно більше, ніж низ.
Ну, тобто, скоріше не так. Ти більше звикла читати інформацію зверху вниз, а не знизу вверх.
Але що є дуже круте? В правилах написано прям про цих перців, як про живих персонажів. Коротше, мене це дуже купило. Я от відверто кажу, і я дуже люблю, коли ми з Ростиком розходимося в думках. Це дуже круто.
Ну, не знаю, мені оформлення, ну, типу, воно таке прикольне, шаржове, окей, але, кажу, я би хотів, от, типу, там, фотки чи малюнки справжніх цих перців, як воно виглядає, тому що, наприклад, Каліфорнія Ріпер, вона дуже така покуйовджена і таке, ну, типу, я би так прийшов повз такого перця, та? От, ну, окей, з оформлення мені подобається одна картка, це є солодкий чилі. Я дуже люблю соус солодкий чилі, і картка солодкий чилі мені дуже подобається.
А...
Е, окей, давай до вражень. Як тобі ця гра?
Я перша почну. Зараз знову думки розділяться.
Я можу почати перше.
Ну, добре.
Перший.
Ні, я.
Добре.
Е, мені ця гра сподобалась. Вона для мене такий просто ідеальний варіант легкої гри. Я не буду казати філер, тому що для мене, для мене ні.
Ні, це є філер. Чому?
Тому що у мене всі настільні ігри тепер філер. Я колись маю хвилинку і сідаю грати в гру, у мене філер між, між життям. Словом, для мене це от такий ідеальний варіант гри, яку можна, в яку можна навчити грати людей-новачків. На ній, до речі, от навіть на коробці є написано, наскільки вона є складна, наскільки вона стратегічна. Мені, от по моїх відчуттях, вона десь така і є. Вона атмосферна, я нею переймаюся. Це на хвилиночку карткова гра. І справді мені дуже подобається, що ти до кінця змагаєшся, до кінця, до останнього ходу може зберігатися якась інтрига, тому що Все настільки швидко міняється, ти атакуєш одного гравця, другого гравця, тебе атакували, тут взяли, в тебе все покрали, відповідно, твоя банда вже не повна і вже не рахується в кінці в підрахунку балів. Одним словом, це моє. От мені заходить, подобається і великий лайк.
Я, я справжній шлопак, я забув розказати, за що ж ми тут заробляємо бали. Бали ми заробляємо за сети. І маленька підказка: найвигідніше збирати сети, банди з одного типу перців, тому що вони тоді додаються, множаться, і там просто бали летять горою.
Додаються, множаться, діляться всі, <laughs> всі арифметичні дії.
Ні, ну вони не діляться, типу, але цей.
Це був жарт. Це був жарт.
А якщо у вас банда просто ну, збірна солянка, та, таке собі лечо або аджичка, то ви будете лише просто додавати суму циферок і більше ніц.
А я люблю збирати збірні банди. Нічого поганого в тому не бачу.
Ні, ну воно, воно цікавіше, та, але балів менше ти заробиш. Тому якби... А десятки, дев'ятки в тебе зразу сусіди будуть підрізати, тому якби на них не надійся.
Ну і їх ще й небагато.
Так, так. Ну це, власне, в колоді на двох їх набагато. Е, на двох, двох-чотирьох. Е, тепер моє враження. Е, окрім оформлення, мені механічна гра зайшла, дуже зайшла. Як вже казала Маринка, вона є страшенно простою. Тобто вона є, от сів, граєш і кажеш, от в тебе є карт, карта на руках, ти можеш в свій хід робити просто все. Ти можеш всю руку викласти, якщо вона тобі підходить. І, і, це, і це прикольно. І вона настільки швидка і проста, що, як Маринка каже, нею реально можна забувати прогалини в житті. Та? Тобто там маєш на роботі перерву на п'ятнадцять хвилин, пішов, сів, зіграв. Та? Ну, звичайно, якщо всі добре знають гра, гру, правила, і отак тик-тик-тик-тик-тик-тик настрілюють один одному поза вуха. Тому, якби, лорди молодці, що взяли такий проект, і, як на мою думку, нам філерів, власне, бракує. Нам бракує ігор, через які ми можемо за, е, заманювати в наше хобі е, інших людей, які не знайомі. І якщо ви шукаєте щось на подарунок, то, на мою думку, ця гра просто бомбезна.
Ой, я, напевно, порівняю. Не знаю, наскільки коректно порівнювати ігри в оглядах, але пробачте мене. От вона мені нагадує вибухових кошенят. От нагадує, бо вони теж такі з гумором. <coughs> <laughs> Але я вже це сказала. Одним словом, на, на карточках написано теж все дуже просто і дуже легко, і дуже зрозуміло, але теж в атмосфері. Тобто не, не сухий текст, який дозволяє тобі зрозуміти правила, але така атмосферна Е, як подія, та, от що ти маєш зараз зробити? Віджати карточку у когось, чи вкрасти, чи пошантажувати когось, чи переманити в банду. Ех, лайк.
Ні, ну, ну прикольно, так. І оцих, власне, дев'ять карточок дій, вони дуже гарно впливають на гру, правда, переважно ти підсираєш ними, та? Але от вона, вона дійсно класна. Е, окей, я думаю, що на цьому все. Дякуємо лордам, що прислали нам на огляд цю коробочку. Е, з доповненням, з доповненням, до речі, про доповнення. Е, ми з доповненнями ще не грали, тому що нам поки що достатньо цієї базової гри. Ми її зіграли вже десь разів п'ять, е, як мінімум. І поки що вона не надоїла. Я думаю, що вона як приїсться, то однозначно потрібно буде відкривати доповнення. Лорди нам його теж заслали. От, я читнув, там просто інші перці з іншими властивостями, і тут є картки хитрощів. І оці картки хитрощів, вони, як на мене,
Впливають.
вони впливають. І вони впливають дуже сильно, тому що там, наприклад, є одна картка підкріплення, де ти береш, перемішуєш відбій, перевертаєш його, дивишся три верхні карти, і якщо там перці, то ти ці карти залишаєш собі. А це дуже багато, насправді. Або
Або картка, яка може тобі дозволити повернути свою карту, яку ти зіграв, після того, та, після того, як супротивник зіграв карту, яка нейтралізує твій хід.
передумав. Так. Так, навіть не думаю. Тому і при тому, що ти цю картку повертаєш, а противник свою картку не повертає. Не противник, опонент. І тому це просто, та, оці, оце доповнення, я думаю, що воно буде must-have для тих, хто любить е, ще більше подлити іншим гравцям. Отак. Е, окей, ніби все.
Так. Рекомендую.
Рекомендуємо, так. Е, ну і на цьому точно все. З вами був Ростик і світ настільних ігор.
Маринка.
До наступних зустрічей.
Па-па!